Чого ти постійно вештаєшся з драконом? Бо вона, моя подруга. Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті. А хом'ячок буде! Вони забрали мою подругу до Африки! Потрібен мій корабель, заробити подорож наполегливою працею та старанністю. Маленька банда. Насувається шторм! Ваша чашка чаю, капітані! <світ> Має перетнути пів світу. Це Африка. Щоб урятувати друзяку, Африка чудове місце. Але тут чимало звіряток, які люблять жерти інших звіряток. <світ> Найбільша пригода в житті. Мене звуть Панг, і я прийшов, щоб забрати додому подорогу. Це дружба. <світ>, Світ дуже небезпечне. Місце. Ти певен, що готовий <світ> <світ> до цієї подорожі. <гану> Я хоча б призна по кінці отримаю. Я маю врятувати мою подругу дракона. І Я вже більше не тікатиму! Пригоди панди в африці. Маєш проблему? Мені подобатись! У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш. Скоро у кіно.